Щоб наші співпрацівники, наші колеги по роботі, щоб вони не потеряли роботу, тому що якщо забере Альфа-Банк, якщо він забере це підприємство, він його поріже і продасть по кирпичам. А ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб наші товариші по роботі, щоб вони працювали. Я хочу цього, щоб мої друзі, мої колеги, щоб вони працювали, щоб вони отримали зарплату, щоб вони ну, жили. А так же що, ну подихати чи що? Що робити? Получається, подихати треба, якщо наше підприємство поламають, 1000 чоловік виганять на вулицю, все. Де? По мусорним бакам тиняться чи що робити? Я розумію, що банк хоче, щоб всі прийшли до нього по кредити. Кредит получив, і він потім з нього буде сосати кров, оту кров, якої вже не осталося, і він буде смоктати з нею. Оце банка, задача банка. Нас пустить з торбами по світу, а йому на цьому на нас наживатися. Тому що не 100% за кредит платиться, а 500 треба заплатити. Якщо 100 рублів взяв, то 500 віддай. Оце таке. Я так розумію. Ну, і по-другому не розумію і терпіти цього не можу. Ну, не можу.
На 12 годину. Питання, там не збирається відчужити свій автопарк.
Я вас ще попрошу, озвучте, будь ласка, от пояснення, щоб всі мали можливість послухати.
Саме головна мисль, що на сьогоднішній день, як ніколи, ми готові підняти це підприємство і увеличити об'єми, і вже потихеньку в режимі санації віддавати борги. Чого іменно сьогоднішній день? Ну, те, що війна на Україні, зрозуміло, ми і так 8 разів увеличили об'єми производства консервної продукції. Да, консерви йдуть зараз дуже багато, тому що воїни потребують. Це один такий з аспектів, яка політична ситуація повлияла на сьогоднішній момент. Дальше произошел перераспредел рынков в мире. Потому что такие страны, как Бразилия, я уже говорил, там Памплона есть компании и еще другие, где очень удобные условия для выращивания животноводства. Там 3 раза выращивают урожай.
Канада очень мощно поставляла сотни тысяч тонн на Россию продукцию. В связи с тем, что Россия сейчас находится в ситуации, где страны этого не делают, у них переизбыток производства. Что Бразилия, что Канада, что Аргентина. И они сейчас усиленно ищут рынки сбыта, где можно было бы разместить продукцию. Почему я говорил еще на том заседании, что есть предложения, и эти предложения мы приложили в пояснительной записке учредителя. С нами готовы на больших объемах, это тысячи тонн мяса переработки, миллион банок консервов, тут канадская фирма готова работать. Если был бы нормальный диалог, можно было разговаривать, с нами говорить никто не хочет. Если на сегодняшний день, я даже не могу понять, зачем арестованы счета. Ведь сейчас находимся в какой-то стадии диалога, ну, судебного процесса, это можно назвать какие-то нахождения компромисса, насколько я понимаю. Зачем было закрывать счета? На сегодняшний день зарплату месяц мы уже платить не можем, социальные выплаты не можем, декретные не можем. Зачем это было сделать? Это опять та же ситуация, что и с собранием кредиторов, что спешит впереди паровоза.
Добре, вибачте, до вас є питання.
Последнее хочу сказать. Вчера я только узнал, что наш адрес по ходатайству Левченко заблокирован, мы даже почту не получаем. А на этом адресе 4 предприятия, они ко мне обращаются, что там у вас происходит, кто такая Левченко, почему мы не получаем почту? А зачем заблокирован был адрес? Ведь сейчас идут документы, сверки с покупателями, акты выполненных работ. Полностью хочет приостановить то, что даже движется. Зачем? Если мы еще как-то еще пытаемся найти какой-то выход. Я понять не могу.
Представник Альфа-банку, є запитання по тому, що ви тільки щойно озвучили. По-перше, цікавить перший момент. Суд цікавився саме, чи знала Подобєдова Віра Миколаївна про порушення справи про банкрутство, наскільки я розумію, і коли вона про це дізналася.
Ну, а як вы думаете? Ну, вот вопрос, я не знаю, то ищет родственные связи. Конечно, знала в тот момент, когда только было возбуждено дело по банкротству. Она засновник. Вот вопрос, я считаю, некорректный.
Так, тобто вона знала весь час про те, що порушена справа про банкрутство.
Да.
Чому вона до цього часу жодного разу вона безпосередньо не зверталася до жодного з кредиторів? Я маю на увазі там Альфа-банк та Ексімбанк, самі основні кредитори, з можливістю там врегулювати заборгованість, яка виникла з підприємством.
Я объясню. Значит, с Эксимбанком мы давно размовляем. Единственное, чтобы не было у нас такого банка, как Альфа-банк, с которым вообще невозможно говорить. Давно бы эти вопросы уже согласовали и порешали.
Якщо дозволите, у мене теж є питання до керівника, ну, до цих.
Да, слухаємо.
Значить, я вас дуже хочу попросити сказати результати вашої роботи хоча б за перший квартал.
Іван Григорович.
Я сейчас дам слово главному бухгалтеру, там цифры он скажет. Единственное, что, опять же, идет информация, підприємство не працює на повну потужність. Це наше було б щастя, якби ми працювали. У нас четырехдневная рабочая неделя, к сожалению. Мы планируем выйти на полный объем. Но це будет, наверное, через где-то месяца 2-3. А предприятие работает в режиме четырехдневки, к сожалению.
Сьогодні, слава Богу, пішло на зростання. Сьогодні ми вийшли в першому кварталі у нас було десь 700 тисяч банок, а у кінці минулого року було навіть 2 мільйони банок виробили в місяць. Так що говорить про те, що сьогодні підприємство працює збитково, абсолютно невірно. І інформація, яка подається, ну, будемо так сказати, неправдива.
Скажіть, будь ласка, а чому от вам не зустрітися разом і все це питання з'ясувати?
Ви розумієте,
От чому? Коли людина до вас звертається, чому от не надати відповідь? Мабуть, ви відпало много питань.
мабуть, не те хочуть чути. Тому що коли ми пояснюємо, то
Ведь війна не приведет ни к чему хорошему.
так ніхто й не хоче воювати. Розумієте? Ніхто не хоче воювати. Є просто бажання зупинити підприємство. От у мене на цьому тижні приходять дві вагітні мами. Вони хочуть отримати кошти, у їх є лікарняні листи, вони хочуть отримати кошти соцстраха на те, щоб...
Ну ви в процедурі банкрутства. Для чого ви зараз це говорите? Ви знаходитесь в процедурі банкрутства.
А що мені робити? Кошти нам поступили на рахунок, вони там лежать, а зняти ми їх не можемо і не можемо дати.
Так, таке питання у мене до вас щодо того, чи має відповідно до закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, а саме стаття у старій редакції 3 прим. 1, арбітражний керуючий та розпорядник майна у відповідній процедурі аналізувати фінансово-господарську діяльність підприємства.
Має, звичайно. Про що мова йде?
Має, і саме це він робить.
Все, почули відповідь.
У мене є сумніви, що він може, і сумніви стосовно того, стосовно тих цифр, які були.
Так, кваліфікацію арбітражного керуючого ми зараз не розглядаємо.
Ну, у мене питання задав мені відповідати.
Питання є.
Це питання ви відповіли так.
Ви можете сказати, що ви не бажаєте відповісти.
Я не відповів ще.
Питання.
Ваша честь, в мене короткий виступ. Дякую, що в нас є преса. Минулий раз я подивився, у нас було, дякую, тут є, ви що ви показали, 40 хвилин було обливання брудом з боку представника Альфа-банку на минулому засіданні. На цьому засіданні у нас пройшло вже 35 хвилин. Одна сторона тільки обливає, обливає. Суть цього обливання. Якимсь способом обґрунтувати економічну диверсію як проти ЧПК, так і проти України взагалі.
Я хотів би, щоб ми повернулись в те лоно. Мова йде безпосередньо дискреції самого нашого розгляду скарги. Скарга йде про те, що зупиніть, будь ласка, якомога швидше. Ми вже в п'ятому засіданні, сумарно ми вже 9 годин пробули в апеляційній інстанції. Велика вам дяка за те, що ви так прислухаєтесь до думки сторін, учасників сторін, але зараз пішла однобокість. Одна сторона говорить все, подає будь-що, притом однобоко, і ця думка як зомбування таке йде на колегію суддів. Мені здається, що це неправомірно. Тут чудово виступив як один представник, я не знаю цієї людини, яка пропрацювала дійсно 54 роки на підприємстві. По 100 тонн денно, я це пам'ятаю, 5 вагонів в день, це всі Черкаси знали, відправлялись на рідну Москву раніше м'ясо і м'ясопродукції. Сьогодні відправляється, я знаю чітко, що відправляються консерви на АТО. Якщо ми зараз зупиняємо, ми зупиняємо ті кровоносні сосуди, які йдуть на АТО. Кращого не придумати. Те, що ми казали, що які жіночки підходять декрети не отримати, вони їх і не отримають. У нас є чудовий приклад, як уже понівечили, порізали підприємство, яке було просто вдвічі менше, стояло поруч, за 5 мільйонів. За 20 серебряників продали підприємство, і скільки там 300 осіб чи скільки, я не знаю, вигнали на вулицю. Ці люди стали обтяженням для бюджету, вони пішли в центр зайнятості. Ми разом з вами платимо свої податки, щоб людей цих утримувати, замість того, щоб підприємство щось діяло і надавало місту. Так само зараз, за півтора місяця, ми не будемо запитувати, не буду витрачати ваш і свій час. Жодної копійки до бюджету з подоходного податку громадян не отримано. Жодної копійки зарплат люди не отримали. Жодних надій на те, що в стані ліквідації, якщо вона буде, місто щось отримає, а там податку на нерухомість і податку на землю там мільйонів по 3 в місяць просто повинно йти, якщо підприємство нормально працює. Надій на це немає. У нас з вами є просто вибір, на кого ми працюємо, кого ми зараз будемо обслуговувати. Те, що в нас є, ми повинні захистити право, так право це в нас дуже абсолютно, ми можемо знайти.
Ну, вам треба домовитися з банками, з кредиторами.
Без питань. Думаю, а якщо конфлікт, домовлятися потрібно, але де?
Треба якось його рішити.
На якій площадці? Я бачу одну тільки площадку. Через коліно перегибати підприємство українське з боку російського банку. В такій ситуації це диверсія. Цього допускати не можна. Домовлятись на одній площадці можна. Санація. Тому що абсолютно чітко представниками банку було заявлено засновникам підприємства. Ми вас просто порвемо. Ми вам не дамо існувати. Я не знаю цих мотивів. Я кажу тільки те, що було пересказано, і я це говорив в судовому засіданні. Просто порвати підприємство. Зараз це на наших очах реалізується. Дамо ми цьому бути чи ні? Затягування цього діла далі. Це продовження, як кажуть, смерть така ж сама, тільки медленна. На вибір. Дякую.
Дякую. По справі об'являється перерва до четверга. Ирочка, скажи на коли? Это у нас
На 11:30.
18, 18, да? На 18 червня, 11:30.
Так, 18 на 11:30.